Думаю, замутити мотоклуб.
Нащо? Там тупо сидять і базарять про мотики.
Як і ми.
Світові на нас насрати, тому ми разом.
Ти ніби за старшого. А я Джонні. Ми вандали.
Я Бенні.
Ви крутезні.
У твоїх друзяк неприємності.
Чорт.
Якою дупою ти тоді думав?
Просто побачив ваші розбірки. Що тут ще думати?
Так, це моя школа.
Джонні завжди любив Бенні.
Це наша сім'я. Назавжди.
Гей! Знімай цю куртку нафіг.
Цю куртку ви знімете тільки з трупа.
Я не хочу проблем.
То шуруй звідси.
А з баром що робити?
Сваліть нахрен.
Треба звалювати!
Ні, ніфіга. А усі нас бояться. Цей молодняк. Вони підуть тільки за тим, хто здатен їх стримати.
Клуб змінюється. Наркотики, азартні ігри.
Тепер буде так.
Він не твій, він мій. Якщо він ганятиме, то загине так чи інакше.
Лишайся.
Деякі люди краще вб'ються, аніж пригальмують.